В останній день лютого до Черкас прибули спортсмени з 12 областей України, аби взяти участь у чемпіонаті зі стрільби з лука серед кадетів. Право почесного першого вистрілу на цих змаганнях отримав Вадим Мазніченко, ветеран російсько-української війни, що торік виборов золоту медаль «Ігор нескорених».
Красивий, древній і нетравматичний вид спорту підкорює серця і юнаків, і дівчат. Понад 200 спортсменів віком 12-18 років взяли участь у чемпіонаті країни зі стрільби з лука серед кадетів.
Це доволі тяжкий вид спорту. Тут треба дуже великі нерви, щоб витримувати саму нагрузку, як і тебе йде морально. Ти коли стріляєш, ти надієшся на хороший результат, ти надієшся, що ти попадеш в десятку. Але мені розказували, що головне не попасти в десятку, а головне зробити правильний вистріл та кайфувати від самої дії стрільби. Треба кайфувати від свого спорту та любити свій спорт.
Для тренерів, котрі привезли на змагання своїх вихованців, цей спорт уже давно став справою життя. Завдяки мистецтву стрільби з лука людина розвивається не лише фізично. Кажуть, чи не найважливішу роль має саме виховання характеру.
Це саме древній вид зброї, який придумало людство. І раніше ця зброя була дуже поширена. І, вибачте, кожен, хто хотів вижити, мусив вчитися стріляти з лука. Поступово люди забули про це мистецтво. Діти займаються цим. Це цікаво, це дозволяє заглибитися в свої відчуття.
Такі змагання Черкаси приймають не вперше, а тому вміють забезпечити учасникам і безпеку, і комфорт.
Приїхали діти зі всієї України. Ми не повинні забирати дитинство дітей. От, діти повинні рости, розвиватися в нормальних умовах, попри те, що відбувається війна. Цей вид спорту надзвичайно дуже красивий, інтелігентний. І більше того, взагалі стрільба з лука була вперше започаткована як вид спорту і була створена перша федерація міжнародна саме в Україні. Тобто ми ще маємо і цим пишатися. Черкаси – це традиційні змагання, вже понад 20 років подібні змагання приймають Черкаси. Звісно, були певні побоювання батьків, учасників з різних областей України щодо безпеки. Ми разом з організаторами намагалися створити належні умови для проведення таких змагань. Ми потурбувалися про безпеку перш за все.
Своїм прикладом надихнув лучників до спортивних змагань ветеран російсько-української війни із МСК «Дніпро» Вадим Мазніченко. Торік він став золотим та бронзовим призером ігор нескорених. Причому золоту медаль виборов саме у стрільбі з лука. І це при тому, що на війні втратив руку і ногу, тож стріляти доводиться зубами. Саме так він відкрив нинішній чемпіонат, продемонструвавши дітям, чого можна досягти завдяки волі і силі характеру.
Хочу своїм прикладом показати, що стрільба з лука серед ветеранів – це дуже гарна реабілітація, де вони будуть покращувати свої найкращі результати та представляти Черкаси і Україну на міжнародних змаганнях. Я теж ніколи не займався, я навіть не сподівався на те, що я отримую золото. Але Але те, що сталося, то сталося.
Зараз Вадим мріє про відкриття школи стрільби з лука, яка стане не тільки тренувальним майданчиком для дітей, але й реабілітаційним центром для таких же, як і він, ветеранів війни. Світлана Оболевич, Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».